Дохід підприємства за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року склав сім мільйонів п'ятсот дві тисячі сто вісімдесят гривень. Залишок коштів на рахунку підприємства станом на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року складав один мільйон сімсот сорок дев'ять тисяч триста вісімдесят гривень. Це власні кошти підприємства та кошти ен ес зе о. На підставі клопотання комунального некомерційного підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради», враховуючи погодження зазначеного звіту в частині коштів місцевого бюджету фінансовим управлінням, просимо погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Шановні колеги, хто за? Проти? Утримались? Дякую. Пане Володимире, наступне питання про внесення змін до рішення Київської міської ради від двадцятого листопада двадцять четвертого року номер дві тисячі сімсот сорок один про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня на двадцять п'ятий рік.
Необхідність внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Кілійська багатопрофільна лікарня» на дві тисячі двадцять п'ятий рік виникла у зв'язку з виділенням коштів з місцевого бюджету згідно міської цільової програми розвитку та підтримки комунального підприємства та надання населенню медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державної гарантії медичного обслуговування населення, та збільшення дохідно-витратної частини фінансового плану на суму триста тисяч гривень. В розрізі дохідної частини відбулись наступні зміни. Дох-, е, збільшився дохід з місцевого бюджету за цільовими програмами.
Пане Володимире, дякую. Шановні депутати, якщо більше немає питань, пропоную винести. Будь ласка. За, проти, утримались.
Угу.
Одноголосно. Дякую. Про затвердження акту приймання передавання, повернення з оренди індивідуально визначеного нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, житлового вбудованого приміщення площею тридцять чотири і вісім квадратних метрів за адресою України, Одеська область, місто Кілія, вулиця Дунайська, тридцять вісім. Оксана Іванівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. У зв'язку з закінченням строку оренди комунального майна, яке було передано товариству Червоного Хреста, і в зв'язку з тим, що орендодавець повернув дане майно згідно акту приймання передачі, пропонуємо даним проектом рішення затвердити акт приймання передачі повернення з оренди індивідуально визначеного нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особи Кілійської міської ради нежитлового вбудованого приміщення площею тридцять чотири і вісім квадратних метрів за адресою міста Кілія, вулиця Дунайська, тридцять вісім.
Мова йде про гараж.
Да.
Чи част, частка.
Ага, все, дякую. Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання? Проти, утримався, дякую. Наступне питання про затвердження порядку виконання контрольних функцій у сфері оренди комунального майна Кілійської міської територіальної громади.
Керуючись наказом Фонду державного майна України про затвердження порядку виконання контрольних функцій у сфері оренди державного комунального майна від двадцять третього нуль першого двадцять п'ятого номер сто три та з метою ефективного управління ресурсами Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області, Регулювання організаційних відносин, пов'язаних з встановленням механізму організації та здійсненням контролю за орендою майна, що перебуває в комунальній власності Кілійської тергромади. Е, Пропонуємо даним проектом рішення затвердити порядок виконання контрольних функцій у сфері оренди комунального майна Кілійської міської територіальної громади. Е, Виконавчому е, комітету Кілійської міської ради, який виступає орендодавцем, балансоутримувачем комунального майна, здійснювати відповідні заходи відповідно до повноважень та вимог чинного законодавства України з урахуванням вимог даного рішення. Балансоутримувачем комунального майна Кілійської міської ради, яке передано в оренду відповідно до вимог чинного законодавства України, здійснювати заходи з виконання контрольних функцій у сфері оренди комунального майна з урахуванням пункту першого даного рішення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з обстеження нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської тергромади. Е, Контроль буде за
Дякую. Шановні колеги, є питання? Виносимо на сесію. Проти, утрималися. Дякую. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської, ось, вибачте, про прийняття в комунальну власність Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльської району Одеської області майна відумерлої спадщини.
Е, Враховуючи рішення.
Можна я бистренько скажу, що було рішення Кілійського районного суду Одеської області, і за рішенням е, суду ми відсудили майно, у якого е, не було, власник якого помер. І зазначена квартира згідно даного рішення приймається в комунальну власність на підставі рішення суду.
Так називається відумерла спадщина.
Відумерла спадщина, да, це коли е, людина вмирає, у неї є майно, але немає спадкоємців.
Від... Я просто я такий термін не чув.
Орган місцевого самоврядування подає відповідні заходи, здійснює, подає позов до суду, за рішенням суду приймає в комунальну власність.
Все зрозуміло.
І це майно ми приймаємо за рішенням суду в комунальну власність.
Ну, просто така тер- термінологія трошки
Да, да.
Так воно і є.
для мене нова. Е, Хто за те, що винести дане питання? Проти? Утримались? Дякую. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого липня дві тисячі сьомого року номер триста тридцять один про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області.
М, Теж по відумерлій спадщині, получається, враховані е, рішення е, суду е, про визнання спадщини відумерлої та передачу у власність Кілійської міської територіальної громади. Е, Пропонуємо е, внести до да,
До переліку вноситься? Зрозуміло. Хто за, шановні колеги, проти, утримались? Дякую. Про включення об'єкту нерухомого майна до переліку другого типу об'єктів оренди майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону.
Так, е, враховуючи заяву потенційного орендаря, це е, архівний відділ, е, пропонуємо включити до переліку е, другого типу частини нежитлового приміщення площею сорок два і три квадратних метри за адресою міста Кілія, е, вулиця Миру, шістдесят три. Е, Оскільки вони е, фінансуються із бюджету, то вони е, мають змогу орендувати за одну гривню. Тому ми пропонуємо включити даний е, об'єкт в
Дякую, зрозуміло. Шановні колеги, хто за те, що винести Дане питання розгляд сесії. За, проти, утримались. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року номер дві тисячі триста тринадцять про затвердження міської цільової програми зміцнення законності, безпеки та порядку на території Кілійської міської територіальної громади на двадцять п'яті роки.
Значить, даним проектом <clears throat> рішення пропонується збільшити плановий обсяг фінансування заходів програми. А саме це захід створення належних умов служби співробітників управління С Б У при виконанні покладених завдань у сфері протидії злочинності та забезпечення громадського порядку шляхом придбання відповідного транспорту спеціального призначення. Такі зміни пропонуються до даної програми. Прошу підтримати та винести на розгляд сесії.
А хто буде, за які кошти буде придбатися? А,
двісті тисяч.
дякую. Хто за, проти, утримався.
І так можуть забрати згідно даного рішення.
Наступне питання про надання згоди на прийняття майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Одеської області, комунальну власність Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області, особі Кілійської міської ради для комунального некомерційного підприємства Кілійської багатопрофільної лікарні Кілійської міської ради кондиціонерів.
Комітет культури.
Марки Спліт є дорівнює.
Е, До виконавчого комітету Кілійської міської ради надійшов е, лист від К Н П е, Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, В даному листі зазначався лист Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної державної
Я, я перепрошую, це, це нам дають, громаді.
так, для нашої лікарні.
Давайте виносимо це питання. Хто за, проти, утримався. Дякую. Шановні колеги, наступне питання. Я попрошу всіх, хто не має доступу до Д С К, покинути. Шановні колеги, покинути, прошу приміщення, питання Д С К і виключити камеру.
Озвучте назву.
Питання про передачу безоплатно тимчасове користування нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльської району Одеської області в особі Кілійської міської ради.
Включ.